Вітаю на каналі в гостях у Тані. Я сьогодні хочу вам показати і розказати про свої помідори, як я їх дуже швидко відродила після морозів. Я розказувала про те, що четвертого червня у нас на Чернігівщині були дуже великі, був великий мороз, померзло, померзли помідори, перець, картопля, багатьох людей взагалі убитки дуже великі. І у мене ось така невеличка тут грядка, ну у мене декілька грядок, і частина помідорів теж померзла. Але мені дуже швидко вдалося їх відновити. Дуже багато порад було, я їх всі прочитала, дивилася. І ось подивіться, оце помідор, ось він, було головне стебло. Ось отакі листочки, вони повністю, повністю вони змерзли. Їх, вони відновленню взагалі не підлягали, бо мені там писали обробити епіном. Ну, що тут обробляти, якщо воно було таке вже. І тепер відростають ось нові. І вже будуть цвісти. Пройшло це трошечки більше двох тижнів. Ось будуть цвісти вже. І так само ось помідор. Теж це все відростає знизу і теж вже закладається ось пуп'янка. Що я зробила? Зараз вам розкажу. Ці помідори, які в мене не змерзли, ось вони вже, бачите, тут вже є плоди. Вже ось такі плоди. Ось вони. Тут закладаються плоди. Ну, і тут уже є. Це я вам показую, у мене сорт Санька, це ранній сорт, але всі сорти, які в мене є, ось вони вже мають такі невеличкі плоди. Та рік, розумієте, при жорсткій ізоляції нашій, не в'їзд, не виїзд, ви знаєте, чому це було. Мені вдалося отримати, донька мені передала там окольними путями, оце таке добриво. І я їм користувалася. Користувалася їм цілий весь сезон, поки в мене росли помідори. Від початку вегетації, і вже коли почали помідори зав'язуватися, і ще вони зав'язувалися, я користувалася цим добривом. І ось, коли помідори мої померзли, то я брала оце добриво. Я вже замовила сьогодні, чому я вирішила зробити відео про помідори, про це добриво, бо сьогодні мені прийшло знову вже нова пачка, бо ця пуста. Е, мені прийшло, я замовляла, і мені дуже воно подобається. Це відразу кажу, що це не реклама. Таких добрив різних багато комплексних. Але ось я спробувала, так просто так вийшло, що я це добриво спробувала, і воно мені дуже подобається. Значить, оце для того, щоб відродити мені було цей кущ. Ось бачите, ось оце сухе. Тут Є, тут закладаються бруньки, він відріс і він скоро наздожене ті кущі, які вже зав'язують плоди. Це добриво я підливала кожні п'ять днів. Половину цієї дози, яка тут написана, під кущ, я їх поливала. Хоча тут можна і кореневе підживлення робити, і позакореневе, і восени, і навесні. Тут вказано, скільки потрібно. От, наприклад, кореневе підживлення дві-три мірні ложки. Тут є мірна ложка на у дев'яти літрах води, у п'яти-дев'яти літрах. Я брала половину, я брала одну мірну ложку на десять літрів і кожні п'ять днів. Вторік я ще поливала по, по листю. Коли обробляла від борошнистої роси, від фітофторозу, від різних захворювань, я теж використовувала оце добриво, додавала в бакову суміш. Чим гарне це добриво тому, що, от, наприклад, для того, щоб помідори цвіли і зав'язі було багато, треба бор. Обов'язково треба не тільки макроелементи, азот, фосфор і калій, але потрібен, потрібні і мікроелементи, і там ще й мезоелементи і так далі. Тут є сірка, тут є магній, тут є бор, залізо, тобто всі комплекс мікроелементів, які потрібні для помідорів. І так само тут є іще аскорбінова кислота і нікотинова кислота, яка допомагає гарно укорінюватися помідорам. Тому коли ось, наприклад, я посадила помідори, я поливала цією рослиною, але тільки після того, як вони вкоренилися, тому що поки мої помідори не вкорінювалися, я їх посадила і більше не поливала. Вони самі шукали собі воду в землі і швиденько вони так прийнялися, укорінилися. А потім уже перша підгодівля була ось цим чистим добривом. Добриво для помідорів і перців. У мене ще є добриво таке саме чистий лист для огірків і баклажанів. Ну, їх там багато комплексів. Для полуниці є. Я ще е, купую таке добриво для хризантем мультифлора. Я поливаю ціле літо, щоб у мене великий шар виростав. Оцих шаровидні хризантеми я вирощую. Тому, знаєте, оце добриво мені допомогло відновити ось отакі, отакі страшненькі помідорчики. І вони вже викидають квітку. Тому ось отак коротенько я вам хотіла розказати, як відновила я свої помідори. До речі, я не буду знімати відео і показувати, така сама історія із перцями. Перці почали наростати, тому що теж ось отакий стояв стовбур сухий. Сам стовбур не сухий, а оце зверху нічого такого не було. Зараз вже знизу пішли кущики. Ось, друзі, о, таку інформацію я, таку інформацію я з вами поділилася.
Тому кому вона, можливо, буде цікава, кому, можливо, буде корисна, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Наступне відео в мене буде про друге підживлення помідорів від, вибачте, не підживлення, а обробіток помідорів від різних захворювань, уже друге, тому що перше я вже робила, є відео на каналі. Я вам розкажу чим.